Привіт! Це наша пухнаста зірка Мурка. І ви на її новому каналі, де буде багато муркотіння, сміху і котячих витівок. Тут ви побачите її найсмішніші та наймиліші пригоди і таких звичних справ, як смачна вода з крану. До справжніх котячих досліджень та пустощів нашої дорогої Мурохи. Ми розкриємо її справжню натуру, допитливу, веселу і подекуди неймовірно пустотливу.
Ну, буває.
А ще мільйон способів відпочивати та набиратися сил для нових подвигів. Ось таке життя з пухнастою подругою. Підписуйтесь на її канал, лайкайте та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі!